Пане Руслан, вибачаю, що так довго. Пане Руслан, дивіться, дрон знаходиться вже у нас. Ми вже заказали запчастини на доукомплектацію. Потім, як хлопці будуть вдома, ми бандою станемо, запишемо гарне відео по військовій формі, як потрібно. І зразу відчитаємось, що вже дрон буде обладнаний і ми будемо на ньому вже скоро працювати. Наразі поки комплектуємо його. Замовили батареї, також частотні антенки та багато чого іншого. Пане Руслан, дякуємо вам за допомогу, що долучилися зробити нам такий дрон. Та особисто хочемо висловити подяку Максиму Батурову, який зібрав цей дрон, зробив його нам. Тому міні-звіт, що дрон вже у нас. Він у нас не один, бо працюємо ми також на таких драконах. Тому поки такий міні-звіт, потім дамо трішки більший звіт. Подякували, мужики.